Заїхала така ось до Kia Sorrento 2015 рік. 2.0 бензин з турбіною. І сильно дуже гарчить. Поки я десь ходив, він вже заїхав. Добре, я вже не будемо заводити. Прогорів в нього глушитель. І хотів, власне, купити новий, але новий не купиш. Не можеш купити. Знайшли отакий беушний. І зараз будемо ставити його. Отак виглядає глушитель, і от так в цьому місці в нього прям сильно січе. Прям так. Тут ось теж воно. Він просто вже порозлазився. Там вроді би зверху ще цілий. Добре, то ми знімемо. Так, по кріпленням. Значить, тут кріплення у нас от така резиночка одна. Потім там вроді би нема, да? Чи є? Ага. Ще одна тут. Кстати, вони в нього всі цілі. Потім на трубі ще одна присутня, вже її зняв власник. І далі у нас іде з'єднання. З'єднання в нас ідуть болти, приварені до резонатора. Так, а тут ідуть гайки. І так вони виглядають, я думаю, що навіть зараз відкрутяться. Якщо грані ще прямо аж не знили сильно. Прокладочку ми там якусь взяли. Подивимося, яка там буде краще. Ну що, спочатку відкручуємо. Так, спроба відкрутити гайковертом. Ну, вручну крутити це взагалі не варіант. Ви скручуєш всю систему. Я гайковерт пробував гайковертом, але там треба через ці удлинителі, переломи, бо там нормально напряму не йде. Не виходить, не відкручує. Б'є, але не до треба прямий удар, а прямого удара не дасиш, бо труба мішає, виходить. Зараз пробуємо гріти. Гріємо, будемо прогрівати сильніше, щоб воно, може, відпустило, я думаю, має піти. Якби ще був різачок у нас маленький, як на роботі у нас, то було б взагалі без проблем. Я на роботі все тако прогрів до красна гайку і без проблем відкрутив, нічого не ломиться. Ну, а вдома, звісно, вже горілкою. Так, прогріли скільки могли горілкою, ну, понятно, що до красна ми не гріємо, але відкрутили. Один болт у нас удався. Ну що, робимо таким самим макаром другий. Тут, звісно, ця бляха все одно нагрівається, але коли цей глушитель робить, я думаю, тут теж температура така конкретна. Нагріли другий болт, будемо пробувати. Давай. Пішов.
Супер, есть. Так, зняли ще цю резиночку. І потім там всередині ось я зараз знімаю цю і буде падати наверх. Надіюсь, мені не на голову. Так. О, тяжкий, конечно. Давай, вилазь. А що там соединение держит? А чого? А! По пальцям. Ну, зняли. Тільки пошкрабав пальці, конечно. Ну так, така труба. Так вона тут виглядає, що там в нього, кстати, є щось? Ні, нічого нема. Якась є прокладочка. Зараз будемо дивитися, ми теж якусь там купили. Перекладаємо всі резиночки. Так, ну і зараз точно туди надінемо. Так, і тепер, як то кажуть, знайди 10 отличий. Бачимо, який в нас тут вихлоп, так. Тут ширший. І воно буде тут трошки мішати. Ну як, може, той широкий, звісно, би і вмістився там, але буде торкатися. Через то нам треба його зрізати. Тут є прихватки. Зараз ми їх знімемо болгарочкою і зіб'ємо його. І точно так само тут на цьому старому теж зіб'ємо ці, зріжемо. Ну що ж ти, фокусір. Зріжемо тут і приваримо його туди на то місце. І буде такий ремонт. І те тільки верхнє виходить. А ця так і наставлена тут. А чого вона, ну, вроді ж не прихвачена? Може. І так, останній ривок. Значить, яка тут система?
Що вони зробили? Тут всередині ми бачимо, є отака, видно там, да? Отака от втулка. Вони спочатку насадили цю втулку, отако, і її прихватили. Так, прихватили тут, прихватили тут. Потім наділи оце, так? І потім, потім наділи отаку от втулочку, так, втулочка знайшла туди. І цю втулку ось до тут прихватили, виходить, до самої труби і прихватили до цієї. В итоге, виходить, зараз, як нам треба зняти ту другу концовку, щоб нам її не попортити, нам треба повністю шліфувати оцей край, щоб у нас відділилася оця, стала свободна. Коли оця знімається, то потім у нас відкриється доступ до того, щоб відшліфувати тут, де приварена ця. В общем, зараз побачите. Так, як воно виглядає? Так, тут прошліфували. І знялася оця штучка, так? Далі у нас воно виглядало примерно отак. Опять тут прошліфували, знизу прошліфували, знялося це, потім прошліфували тут і прошліфували знизу. І знімається вже ще ця втулка. Ну, почти знялася вже, да? Ну і зараз міряємо, скільки в нас розстояння від шва до першої втулки, скільки до труби. Ну і робимо точно так само на тому. Ми наділи сюди нашу втулочку. Так, видно її там? Потім ми приварили нашу часть вихлопної. І тепер ми надіваємо сюди нашу закладну, так, щоб вона повністю сіла до свого кінця. Трошки їй допомагаємо, щоб вона тут ось досіла. І тепер у нас є ця втулка. Ми її туди теж забиваємо. Це буде добре, треба чимось допомагати їй. Цій втулочці треба теж допомогти трошки. Може, її треба було. Так, заправили ми її туди. Тобто вона тут вже повністю у нас сховалась. І тепер повністю треба вже підбити окончательно.
Щоб у нас було це кінцевий результат. І тепер хапаємо їх між собою тут і схватуємо тут. Трошки тут все одно получився зазор, бо щось я не знаю. Вроді би все то саме, глушаки і все. Але реально ця труба трошки в цьому місці, якщо цих 9,5 цей розмір, що ми брали, то тут ось довлазить отвертка. Але це вже якби кінцевий результат глушителя. Тут вже гарчати не буде. Добре, хватає. Так, Славік, хватає.
Ось самий головний механік.
І так, готовий результат. Може, прямо аж не сильно тут такий прямо шов гарний. Але то не в космос літати, плюс його не видно. Так воно тут виглядає. Ну що, ставимо на машину. І так, маємо нову прокладочку. Трошки по отворах не підходила. Ну, але в загальному по діаметру підходила. Не буду вам навіть номер їй давати, бо десь він там зверху валяється. Ну все, ставимо нову. Болти буду змастювати. Десь була в мене графітова смазка. Ні, не графітова, а керамічна. Добре, десь я їх там лишив. Так, ну що, тут ззаді тишина. Все держиться. Все одно, звісно, цей контрактний, виходить, щось він. Трошки все одно він не по центру. Вроді би все по резинках і то, і все, а не по центру, бо від другої машини. Ну, але в загальному працює. Що там всередині? Що тут наше з'єднання? З'єднання все добре. Так. Ніде не січе. Вода не тече. Як обично, то буває конденсат. Ну і отлично. Kia поїхала. Ще один відремонтований.